Віднині усім сучасним стандартам і вимогам відповідатиме Шацький районний суд. Такого вигляду набула будівля після реконструкції, що тривала три роки.
На відкриття відреставрованого приміщення суду, незважаючи на прохолодну дощову погоду, прийшло чимало місцевих людей. Приїхали й представники з інших районів і навіть областей, бо, за словами голови Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ Леоніда Фесенка, відкриття приміщення Шацького суду є подією не лише для області, а й для усієї судової системи України.
Це приклад створення належних умов для суддів, для відправлення правосуддя та захисту прав і законних інтересів громадян.
Ви всі знаєте, в якому приміщенні знаходився Шацький районний суд. На початку це був рибцех з двома кімнатами. Ну і інше приміщення зовсім непридатне для здійснення правосуддя. Ми повинні розуміти, що ми знаходимося на межі двох держав – Польща, Білорусь. Ми є вікном в Європу, і люди приїжджають до нас і дають оцінку по органам державної влади саме із першого погляду, що вони сприймають. І не випадково було прийнято рішення, щоб все-таки збудувати у Шацькому районному приміщення для Шацького районного суду.
Тут, в цій будові, яка за моєю спиною, зусилля багатьох людей, багатьох керівників. Єдиний суд в Україні в цьому році споруджений, реконструйований, але не останній, далеко не останній.
Відтепер у Шацькому районі усі судді, їх помічники та секретарі матимуть окремі кабінети. Судові засідання проводитимуться в спеціальних залах, повністю забезпечено технічне оснащення суду.
Незалежно від того, яке приміщення, ми, працюючи на своїх посадах, даючи присягу здійснювати судочинство для людей, от, справедливо, добросовісно, тому інакше ми працювати не могли, незалежно від того, які в нас умови. Безумовно, що наявність такого приміщення дисциплінує і учасників процесу, і в якійсь мірі дисциплінує і безпосередньо суд, і е, створює більш сприятливі умови для того, щоб судочинство здійснювалося на належному рівні, тому, яким, яким передбачає нам процесуальне законодавство.
Ми з всією силою, з наснагою будемо працювати в новому суді, в новому приміщенні і е, сподіваємося, що і людям сподобається наша робота.
Хотілося б спочатку подякувати всім, хто доклав зусилля до цього, хто допоміг нашій голові Наталії В'ячеславівні, голові апеляційного суду Петру Тодосьовичу в цій нелегкій справі, оскільки Шацький районний суд, як ви знаєте, багато років працював в непридатному для цього приміщенні для здійснення правосуддя.
Будемо старатися гарно працювати, відповідати всім вимогам закону. І вітаю всіх з таким святом.
Будівельники, а це товариство з обмеженою відповідальністю «Житлобуд-два», гордяться витвором своїх рук. Задоволені місцеві жителі, по-доброму заздрять шацьким суддям колеги.
Ми сьогодні дійсно відкрили храм правосуддя, бо такого приміщення, як ми сьогодні тут знаходимося, в нас на Волині ще немає. І я думаю, що тут дійсно буде панувати закон, буде панувати справедливість. І хотів би побажати, щоб здоров'я колективу суду, натхнення, успіхів в роботі, і щоб дійсно ця Феміда, яку сьогодні подарувала, була для них взірцем, і панував тут тільки, панувала тільки законність і правопорядок.
Створення належних, по-справжньому європейських умов для здійснення правосуддя, звісно ж, чудово, бо це хоч і не основний, та все ж крок вперед для утвердження в державі принципів верховенства права.